Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про реформи в аграрному секторі. Ми говоримо із першим заступником міністра аграрної політики і продовольства України Ярославом Краснопольським. Пане Ярославе, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, Міністерство аграрної політики вперше запровадило конкурсний принцип відбору на керівні посади у державних установах. І вже на сьогодні, наскільки мені відомо, відомі деякі прізвища, які результати цього конкурсу, який було оголошено на початку 2015 року, в січні місяці.
Так, є відомі 28 січня.
Угу.
Якщо точніше говорити, 28 січня 2015 року було оголошений перший конкурс на керівну посаду директора державного підприємства «Укрспирт». Це дуже важливо для нашої сільського господарства, для економіки в цілому галузь, тому що це 6 мільярдів, це тільки відбувається якось податків, які ми якось отримуємо, акцизу, яку ми отримуємо від сплати.
Ну, вперше було оголошено на 10 державних підприємств конкурс.
10 державних підприємств, а ми говоримо про те, як одне підприємство було під нього зроблено спеціальну якусь комісію, тому що на даний конкурс ми чекали достатньо великий наплив конкурсантів, і реально заяви подало 28 чоловік, 28 претендентів, і на рівні документів зразу був один відсіяний, тому що були неправильно подані документи згідно постанови 777. І
От ця комісія, яка працювала над відбором конкурсантів, туди були залучені і міжнародні експерти. І вона працює на одне підприємство, чи вона постійно діюча, ця комісія?
так, ну, значить, тоді по порядку. Перше, значить, під «Укрспирт» була створена одна комісія, під 10 підприємств була створена друга комісія, тому що там були і менші підприємства, ми вбачали, що на тих 10 друга комісія зможе встигнути опрацювати, тому що час все одно 2 місяці.
Угу.
І дуже проблема ж заключається в тому, наскільки фізично можна буде провести зустрічі з усіма претендентами. От із-за цього ми, оскільки це перший раз, ми не знали, скільки буде наплив який людей, чи зможемо ми забезпечити.
Угу. От наскільки ви кажете перший раз, наскільки ця процедура відкритості є реальною і наскільки така процедура дозволить все-таки подолати корупційні сфери, адже насамперед на це спрямована така робота.
Ну, так. Ну, перш за все, що ми розуміємо, що на конкурс може подати будь-який громадянин України.
І навіть іноземець?
І, І громадянин.
Громадянин України, але який має паспорт. От, наприклад, якщо проводити паралелі із тими міністрами, які іноземцями, які очолили міністерство, в такому випадку також?
Так. Так, тому що держава. Так. От. Через то ми говоримо, що, ну, перш за все, про склад комісії. Це в нашій комісії це було 8 чоловік, із яких 3 чоловіка це є члени міністерства, перший заступник, директор департаменту управління державним майном і директор департаменту управління персоналом. Це з боку міністерства. І було 5 чоловік, які відносяться до аудиторських компаній, консалтингових компаній і рекрутингових компаній. Тобто достатньо відомих, і я можу назвати навіть, що це.
Я думаю, що це не обов'язково. Яка ситуація на сьогодні станом?
Яка на сьогоднішній день ми провели вже повністю і завершили 30 числа, ми оголосили результати даного конкурсу, і які переходять в слідуючий етап. Це з нашої сторони оголошено 2 чоловіка. Дві кандидатури,
Будуть боротися далі. Це вже другий чи третій етап, оскільки згідно конкурсу передбачається три етапи.
які будуть. Слідуючий етап – це вже який має відбуватися на рівні урядового комітету, де буде 5 міністрів і знову ж таки 5 незалежних фахівців.
Наскільки така ускладнена процедура?
Ця процедура ускладнена тільки по відношенню до тих підприємств, які мають особливо важливе значення для економіки нашої держави. Це є перелік таких підприємств, які мають пройти і другий етап. А насправді у нас є 462 підприємства, які відносяться до компетенції Міністерства агропромислової політики і продовольства. Так от, у всіх інших це відбувається на рівні міністерства. Тобто саме комісія визначає, і після того ці кандидатури подаються на розгляд міністру. І міністр тоді вже із тих кандидатур, які подається, ну, це може бути від 2 до 5, він обирає одного кандидата, якого призначає.
Коли має завершитися загалом, коли ви вже зрештою виберете керівника Укрспирту?
Ну, не ми вже, це вже вибере комісія. Ну, в даному випадку, я ще раз кажу, ми обрали дві кандидатури, і я готовий озвучити ці якусь прізвища, тому що тут ще потрібно розуміти один момент. Коли ми перший раз оголошували, кого допускаємо, ми це голосували по номерам. У нас була присутня преса, було присутнє телебачення, але ми не назвали прізвищ. Це, з однієї сторони, ми говоримо про відкритість, а з другої сторони є закон про захист персональних даних.
І якщо людина працює і не бажає, щоб його відповідно показували, ми не мали права цього якось робити. Через то ми голосували за номери, і тільки ті претенденти, які вже вийшли в фінал, вони були оголошені. От таким чином ми 30 числа оголосили, що два чоловіка, зокрема пані Гаркава і пан Далібожик, це два кандидати, які вийшли в слідуючий, кажуть, тур.
Ну, от стосовно підприємства Державного Укрспирту зрозуміло, оскільки там були такі корупційні схеми колишнім, да, його керівником, досить такі скандальні були розслідування. А от стосовно інших державних підприємств, це на всі державні підприємства має таким чином проходити процедуру призначення керівництва?
Абсолютно. Прийнято на сьогоднішній день рішення, що всі державні підприємства у випадку, якщо є вакансія, вони проходять процедуру конкурсу. Абсолютно всі. Без виключень.
А що це таке дає? От запровадження вперше такої процедури дійсно дозволить боротися з хабарництвом?
Ну, перш за все, ну, маємо на увазі, що саме міністерство має управляти державним підприємством в силу того, який там є керівник.
На що насамперед це спрямовано?
Тому що ми не маємо права втручати в господарську діяльність самого підприємства. Це заборонено згідно закону. Але ми повинні правильно визначити і вибрати ту особу, яка має керувати цим підприємством. І з цього моменту ми починаємо довіряти, по-іншому я скажу так, і тільки на основі фінансово-господарських результатів по кінцю року ми можемо оцінити, чи виконав він контракт і там записані відповідні результати, до яких він мав досягнути, і якщо він їх не досягнув, ми маємо право його тоді зняти.
Це стосується винятково всіх державних підприємств.
Всіх державних підприємств, тому що в іншому випадку нас будуть звинувачувати.
Наскільки я розумію, тільки ваше міністерство вперше запровадило таку процедуру. Маєте поділитися досвідом з іншими?
Ну, ми вже і ділимося. До нас звертаються інші міністерства, і наші фахівці, і члени комісії, і <clears throat> вже діляться такою інформацією, і ми являємося в якійсь степені навіть і консультантами, навіть коли розроблялося положення для конкурсу вже на вищому етапі, ми теж давали свої рекомендації і своє бачення.
Ну і стосовно загалом реформи агропромислового комплексу, тих проблем, от, наприклад, сьогодні почалася посівна. Аграрії говорять, власне, про те, що скорочуються посівні площі, зокрема цукрового буряка. П'яту частину сьогодні аграрії називають, що не вдасться засіяти через анексію Криму, через події на Донбасі. На вашу думку, чи не призведе це до ажіотажу на продуктовому ринку?
І до ще чергового стрибка цін на продукти?
Ні. Ну, перш за все, ми говоримо про те, що посівна відбудеться в повному об'ємі. І так, ми маємо певні проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, і не сповна буде використані мінеральні добрива через їхню вартість. Практично в 2-3 рази зросли мінеральні добрива через вартість засобів захисту рослин, тому що 70% собівартості це практично з імпортною складовою, валютною складовою. Через то це вплине на наскільки товаровиробник має коштів для того, щоб придбати все. І друга проблема, що все-таки банківська система, на жаль, не в змозі в повному об'ємі забезпечити <clears throat> тими кредитними ресурсами, які на сьогоднішній день розраховують наші селяни, а це біля 16 мільярдів гривень.
Пане Ярославе, а то разом з Верховною Радою можна буде розглянути там певний законопроект підтримки аграріїв щодо здешевлення кредитів?
Ну, такий закон вже прийнятий, і ми маємо дві форми допомоги сьогодні аграріям. Зокрема, це 300 мільйонів на підтримку саме зменшення процентної ставки по кредитам і 250 мільйонів на підтримку галузі тваринництва. І буквально вчора ми проводили селекторну нараду з областями, де давали роз'яснення, яким чином буде функціонувати ці дві програми. І, зокрема, в першу чергу більше давали роз'яснень по тваринництву, тому що ми розширили базу, ми <clears throat> будемо більше фінансувати племінну справу і не тільки кажуть, великої рогатої худоби, а вже і коні, вівці, свині, тобто ширше. І знову ж таки малий і середній бізнес, тому що до цього часу були законодавчі акти, закони передбачали можливість фінансування великих підприємств. Зараз це є можливість і для малих і середніх підприємств.
А щодо малого і середнього бізнесу, мають бути розроблені певні законодавчі ініціативи, чи вже на сьогодні передбачена певна підтримка?
Ні, сам закон вже він безпосередньо є, і через то вже спираючись, він був прийнятий ще навіть до того, коли було проголосовано норму в 250 мільйонів, і вже коли є ця база, вже ми можемо нею скористатися.
Спецрежим оподаткування так і було продовжено з 2015 року його дію.
Так.
На який період часу?
Так. Ну, принаймні до кінця року ми його маємо, а далі будемо переглядати, будемо дивитися. Тому що, <clears throat> зрештою, це дійсно для селян дуже серйозне питання. <clears throat> Це один із самих головних аспектів для багатьох галузів, і, зокрема, для тваринництва. І чому в цьому році, вже навіть в цьому році є підтримка тваринництва, я думаю, що вона має перенестися однозначно і на слідуючий рік, тому що без цієї допомоги галузі тваринництва буде дуже важко.
Загалом, кажуть, реформи уряду у сфері АПК дадуть економічний ефект на рівні 10 мільярдів гривнів, кажуть про це експерти. Які сьогодні потрібно ще насамперед зробити кроки оновлення аграрної галузі, адже вона на сьогодні так і залишається локомотивом української економіки, її потрібно зберегти і відродити.
Ну, перш за все, ми реформуємо саме Міністерство сільського господарства, агропромислового комплексу і продовольства, тому що змінилися і міняються деякі функції, які раніше були непритаманні. Це в першу чергу з точки зору європейської інтеграції. Нам потрібно імплементувати цілий ряд законів до Європейського Союзу. Це одне. І друге, це те, що управління державним майном. Ми посилили роль і відповідальність даного напрямку, і як результат при скороченні самого персоналу ми навіть додали два відділи для того, щоб дійсно краще слідкувати за ситуацією, яким чином у нас відбуваються справи в державних підприємствах. На рівні моніторингу, на рівні того, що ми прийняли зараз більше 70 господарств, які йдуть на процес роздержавлення, а це достатньо довгий якийсь процес, він непростий. Потім ми маємо передати фонд державного майна, але його треба підготувати. Знову ж таки, є питання підприємства, які знаходяться в стадії банкрутства і в стадії ліквідації. Знову ж таки, їх треба супроводжувати. Там повинні бути нормальні фахівці, які все це доведуть відповідним чином.
А що стосується
А з точки зору реформування, я перепрошую, ми ще не затронули практично дві галузі, якими опікується міністерство, це рибна галузь і лісове господарство. Знову ж таки, це ті питання, які на часі і до яких ми зараз, скажімо так, приступаємо.
Ну, стосовно рибної галузі з'явилася інформація, що ви також ініціюєте відсторонення керівництва Держрибагентства.
Саме так, тому що дуже багато є у нас звернень відповідних асоціацій рибалок і з огляду того, що не зовсім, так м'яко кажучи, правильно розподіляються режими, квоти, і це обурює людей. І, повірте, майже кожний прийом, який відбувається в міністерстві, він обов'язково пов'язаний з рибною галуззю. От буквально сьогодні зранку у мене був прийом громадян, і обов'язково було питання з питання рибної галузі.
А які, власне, перспективи розвитку лісового господарства?
Що там має змінитися?
Ну, в даному випадку ми говоримо про те, щоб розподілити, розмежувати певні якісь функції, де має бути господарська діяльність і політика, і контроль. Тому що зараз це все знаходиться в одному органі, сам собі пишу, сам себе контролюю, називається. От, ми повинні його трошечки якось розвести і вбачаємо, якщо в лісовій галузі наші сьогодні думки, що швидше всього це повинно бути залишитися державним підприємством лісова якусь галузь, і тому що ми не готові до приватизації цієї галузі зараз.
А от якщо ми вже заговорили за приватизаційний процес, повертаючись до державного підприємства «Укрспирту», була інформація про те, що його можуть приватизувати. Навіть були виступи з боку населення під Кабміном. Спростуйте цю інформацію, якщо це не так.
Ну, зрештою, це нормальна річ, і ми самі говоримо про те, що міністерство позиція, що ми повинні максимум провести роздержавлення підприємств, які сьогодні є в державі, тому що держава не є все-таки ефективним власником і ефективним господарем. І саме, я би сказав таким чином, що саме завдяки монополії, які є на спирт, ця галузь сьогодні якою існує. Тому що якщо подивитися на ті показники, на той рівень собівартості і на які витрати безпосередньо несе ця галузь, то якби ми пішли сьогодні в вільне плавання, да, то ми вже вилетіли би з ринку. І, до речі, ми випали з ринку європейського. Раніше ми мали можливість достатньо багато експортувати спирту за межі нашої держави. На сьогоднішній день це практично якось виключено. Більше того, ми допустили, в силу того, що саме собівартість і вартість у нас дуже висока, у нас йде імпорт із Польщі, йде імпорт з Білорусі, з інших країн. Тобто ми не конкурентно здатні. Але на цьому етапі говорити про приватизацію ще трошечки якось рановато. Ми повинні спочатку все привести в відповідність, систематизувати роботи, а далі вже на вигідних для держави умовах, для того, щоб ще держава з цього мала можливість гарно якось заробити.
Ну і стосовно реформ, нині розробляється програма «Нова продовольча політика». Уряд працює над цією новою системою. Власне, мене цікавить сьогодні ціни на продукти у супермаркетах. І з ростом долара ціни піднялися, спустилися досить на незначну частину. Хоча, в принципі, на вашу думку, є економічна основа, економічне підґрунтя для того, щоб ціни зросли. От у нас не вистачає продовольства, те ж саме олії, пшениці.
Ну, відносно наявності і продовольства у нас всього абсолютно достатньо, і цукру, і олії, а олії ми взагалі являємося експортером в світі номер один.
По цукру там ситуація інша. Ми маємо достатньо цукру, але, на жаль, не можемо його експортувати. У нас як мінімум десь 700 тисяч тонн є перехідного залишку, який забезпечить навіть при тій ситуації, про яку ви говорили, що можуть бути недопосів цукрового буряка, то перехідні залишки вони забезпечать стабільність з точки зору кількості.
Угу.
А от з точки зору вартості це питання, ну, я сказав би так, на 80% воно залежить від дійсно валютної складової. І на відсотків 20 це все-таки те, що роздрібні торгівці все-таки десь завишають ціну.
Якщо це все зав'язано на валютній складовій, на початку програми ми говорили про міндобрива, які здорожчали, тобто взагалом посівна здорожчала в цілому на 130%.
70%, так.
Чи це може означати, що ми отримаємо на осінь восени менше показників врожаю на всіх фронтах? І що це автоматично позначиться і на ціні, що ціни здорожчають ще більше?
Ну, здорожчання, відповідно, якось відбудеться, так, тому що і здорожчання відбудеться, і якщо ми хочемо, щоб і заробітні плати якусь піднялись, вони знову ж будуть складовими, які ввійдуть в собівартість товару. І ціна все-таки, я ще раз кажу, вона однозначно прив'язана до долара. Як би ми цього якось не хотіли, і за те, що ми експортоорієнтовані, це надає нам можливість все-таки отримувати достатньо валюти, щоб потім забезпечити себе матеріально-технічними ресурсами. Але й за те, що у нас на оцей період його не вистачало, недовнесення більше вплине не на кількість самого урожаю, а на його якість. Ми не бачимо, наприклад, проблеми того, що у нас не вистачить якогось зерна. Ми посіяли навіть на 600 тисяч гектарів більше, ніж минулого якогось сезону.
Угу.
От. Але із-за того, що не буде достатньо внесення мінеральних добрив, ми можемо отримати не третій, а четвертий, п'ятий клас зерна. Тобто це
Ну, так чи інакше, українці все одно залишаться з хлібом.
по-любому.
Ярослав Краснопольський, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.